І так, я обіцяв розказати початок концепції дифузного права. Так от, на межі 15-16 століть спалили одного споконвічного українця, який називався Джордано Бруно, і спалили його за спробу розкуркулення церкви, оскільки людина передбачила економічний прогрес, і для того, щоб фінансувати проекти, єдине, хто мав багато грошей, це було церква. І для того, щоб церква профінансувала, він боровся все своє життя, щоб вона фінансувала і полегшувала життя народу. Ну і в той час він зробив висновки про виникли два проекти так званого комунізму, оскільки його ніхто не розуміє, всі там начиталися, один другому розказують. Таких проєктів було два: червоний і ліберально-демократичний. Червоний проєкт у нас увінчався успіхом у вигляді перевороту жовтневого в царській Росії, а ліберально-демократичний укріплювався на території Англії і її колоній. Значить, відмінність була між ними досить суттєвою, але перших комуністів судили в 1851 році. Був такий Мюнхенський процес, в якому судили перших комуністів 13 чоловік за їхні погляди. Ну, жодного з них не засудили, оскільки право на той час випереджувало закони, а законність тоді була досить серйозним, як його правильно сказати, якою, ну, скажімо так, дотримувалися законності. Ну і стосовно права сучасного, хто як його розуміє, то був такий собі Гуго Гроцій, який першим у світовій правовій думці заклав наріжний камінь юридичного світогляду, який сьогодні практично панує. Він цей юридичний камінь, він створив теоретичні правові засади суспільного договору, які там потім продовжували його вчення. Так от, після цього, як він помер, був перший так званий розподіл світу. А саме в 1648 році був підписаний Вестфальський мир, і гроші, які вивільнилися, і війська, були направлені на підрив так званої Росії, яка на той час була. Ще ніхто не знав, що вона Росія, але Ці гроші були вкладені в Хмельницького, він розпочав війну на територіях сучасної України. Значить, другий поділ світу відбувся в 1815 році, він закінчився Віденським конгресом. На підставі цього конгресу державам було надано право втручатися в права інших держав. Тобто, якщо для придушення, наприклад, революцій або для придушення революціонерів, які хотіли скинути законне правительство або законного царя чи короля і так далі. Після Першої світової війни був підписаний Версальський мир, який поділив світ, рухнули три великі імперії. І в 1945 році Ялтинської конференції було поділ четвертого світу завершений, і це було узаконено право майже в тому розумінні, якому ми зараз маємо. Ну, хотів би сказати, то, що абсолютизація держави і її фактичне відчуження від людини, тобто відокремлення від народів, знайшла своє відображення і у всіх конституціях пострадянських республік. Тобто держава відчужена від людини, оскільки людина і держава – це два різні на сьогоднішній день суб'єкти права. Жодна з пострадянських держав не залишилася загальнонародною. В тому числі і Білорусія, яка фактично має такий самий устрій, як в нас і в Російській Федерації. Ну і логічним в цьому стає запитання такого плану. Коли, де, у який спосіб багатонаціональний народ Російської Федерації оголошував війну українському народу? Оскільки держави, сіючи розкол на підлеглих територіях, вчасно не припиняючи сепаратистські настрої там або інші, фактично на сьогоднішній день воюють між собою. Оскільки обидва народи, наскільки мені відомо, ні один, ні другий не оголошував війну один другому і не давав таких повноважень на оголошення війни кожен своєму уряду, зокрема. Ну і хотілося б останнє завершити. Це такий невеличкий екскурс для логічного мислення, оскільки два проекти комунізму, а саме червоний і ліберально-демократичний, вони в кінцевому випадку, неважливо, хто з них перемагає, вони все одно приводять до комунізму. А саме цей комунізм, який сьогодні ми маємо, це відчуження людини від держави. Дякую за увагу.